Тому що ваше тіло це ваш храм. Тільки ви можете дозволяти собі і комусь торкатися себе, мати кордони до себе. Всі це знають, це всі знають. І дівчата молоді теж наче знають, але коли попадають в ситуацію, алгоритм дій дуже змивається, і дівчата губляться, не знають, як себе поводити, навіть якщо це ваш хлопець, навіть якщо це ваш чоловік. Навіть якщо це ваш чоловік. Або особливо, коли це ваш чоловік. Якщо ви в ресторані, вдома, в машині, ви кажете, що вам погано, вас тошнить, вам потрібно зупинитися. Зупиняєтеся, викликаєте таксі, не слухаєте нічого, викликаєте таксі і їдете в якесь місце, де ви зможете побути самі, до друга, до подружки, заспокоїтеся. Їдете просто навіть в кафе посидіти, якщо вам нема до кого їхати, просто посидіти наодинці, щоб вас ніхто не зачіпав. Не дозволяйте себе торкатися, коли ви цього не хочете. Це насильство. Запам'ятайте, навіть якщо це торкається ваш чоловік, це насильство, коли ви цього не хочете. І ну, це дуже серйозно, розумієте? Бо це травма на ціле життя. Ви потім будете з огидою думати про того чоловіка. Вам потрібно для того, щоб зберегти себе і стосунки з тою людиною, просто зразу категорично відрубати це. Тому що якщо людина буде розуміти, що ви дозволили їй один раз насильство над собою, вона зможе це повторити і наступний раз.